Всім привіт! Сьогодні в нас підкинулась така роботка. Знайомий друг, камрад підігнав мені радіолу Рекорд 311. Я розбирав Рекорд 312, а це трохи більше. Це 311, побачимо, що в ній всередині. Сказав для нього розібрати, верніш, я йому запропонував розібрати, віддати йому всі метали, а собі забрати начинку, тобто плати і що в них ще може бути всередині. Так що якось так розбираємо, побачимо, що тут буде. Так, щоб довго не затягувати відео, трошки розкрутив вже, зняв цю кришку, розкрутив дисковод, виймаємо. Так. Тут в нас під дисководом виходить так, двигун, який тягне пластинки, крутить. В принципі, нічого цікавого більше немає. Так. Потім зразу стало видно два трансформатора, один більший, один менший. І там СП3, напевно, стоїть. Два динаміка. Так, зараз я якось їх поверну. На виворіт поставлю. Отак. О. Так, що у нас виходить там? Два динаміки і таке во якесь, коротше. Зараз я її краще розберу, вийму плати і покажу, що є на платах. Вийняв середину. І що я можу сказати? В цій радіолі найбільше, чого ми візьмемо, то це дров. От і усе. Коротше, в цій радіолі що тут є? Те, що видно, то тільки посріблення, трубчасті конденсатори, потім ці регулятори, також посріблення, ксошки, раз, Має дві бути, бо я розбирав колись, то було два. Ну, побачимо, може, десь ще сховався. В принципі, в цих корпусах також трубчасті будуть, напевно, бо в тій радіолі також були тільки трубчасті там. Ну, в принципі, розбираю по всіх деталях. Нарізаю, вирізаю всі радіодеталі і показую, який результат. Так що якось так. Отак поки розібрав. Динаміки разом з цим залишив. Можливо, ще робочі десь може притулю. Так, це поки отаке лампи там поки повиймав. Цей корпус зняв. Тут тільки трубчасті. Ці два корпуси зняв так само трубчасті. Плату бачили. Ще нам треба розібрати оцей двигун. Потім цей регулятор, крутилку волн, чи як там воно. І два трансформатори розібрати. І тоді вже все покажу, скільки радіодеталей і яка вага металів, і скільки буде зароблено на цій радіолі. Так, ну що ж, наче все порозкладав. Залізо тільки тут не поклав, бо не влазить. Алюміній, мідь, латунь, лампи, непотрібні радіодеталі, трубчасті і КСО, і посріблення. Так, тепер переважив я і показую результат. Залізо 5 кг, алюміній 400 г, латунь 70 г, медь 300 г і так далі. З посріблення і трубчастих вийде 1,5 грама срібла. Так, зараз я ще не підсчитав, скільки вийде в гривнях по металах. Так. Ось вийде сума з металів 113 гривень. Така радіола буде на розборі 113 гривень і 1,5 грама срібла. Так що якось так. Добре, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Пока.